Без зміни чинного законодавства легальне встановлення мобільних укриттів неможливо. Такого висновку дійшли учасники круглого столу «Мобільне укриття в Україні. Проблеми, стан, перспективи». Його ініціювала депутатка Київради Ганна Свириденко.
Є нормативні певні документи, які нам фактично блокують встановлення таких мобільних укриттів.
Модераторкою та співорганізаторкою виступила президент Асоціації соціального розвитку через право Інна Силантьєва.
Було багато обговорень і прийняли участь фахові експерти, в тому числі я дякую Анні Свириденко, що вона підняла цю тему, важливу тему для нашої держави.
Участь в обговоренні взяли представники місцевих влад Києва, Полтавської області, Запоріжжя, центральних органів та експерти. Присутні погодилися, що нормативна база ДСТУ та ДБН щодо укриттів не відповідають сучасним викликам та вимагають змін.
Потрібно проаналізувати результати виконання відповідними структурними підрозділами всіх завдань, які були поставлені.
Ганна Свириденко повідомила, що за результатами обговорення буде сформований пакет пропозицій для Кабінету міністрів щодо покращення ситуації з об'єктами цивільного захисту.
За підсумками круглого столу ми зрозуміли, що все ж таки треба пропрацювати нормативну базу. Від себе, як депутата Київради, я підготую проект рішення звернення Київради до Кабінету міністрів, щоб нарешті внесли зміни в відповідні нормативні акти.